ASRock J4125B-ITX материнська плата є одним з багатьох товарів, які можна придбати в мілі ампер годиназині Торба. Ця материнська плата має вбудований процесор Intel Celeron Processor J4125 з тактовою частотою до 2,7 ГГц. Завдяки двом відеовиходам HDMI і D-SUB ви можете підключити зовнішні пристрої і відтворювати контент у роздільній здатності Full HD 1080p Blu-ray. Технологія 10-бітного кодування-декодування HEVC 10 bit забезпечує високоякісне відео та мультимедіа. Материнська плата також має підтримку звуку формату 7.1 HD та оснащена аудіоконденсаторами ELNA для зниження рівня шуму. У цьому виробітку додатково є роз'єми COM і для підключення принтера. ASRock J4125B-ITX також має захист від перепадів напруги завдяки технології ASRock Full Spike Protection, яка захищає роз'єми USB, Audio і LAN. Оптимізована будова материнської плати розроблена з використанням компонентів Super Alloy, що мінімізує проміжки між шарами і допомілі ампер годинає уникнути електричних замикань, викликаних вологістю. Для зручності користувачів є мілі ампер годиназин ASRock App Shop, який дозволяє завантажувати різні додатки, утиліти та останні версії програмного забезпечення для зручного утримання материнської плати і системи в цілому. ASRock J4125B-ITX – продукт, який ви можете придбати в Торба і насолодитися усіма його функціями і можливостями.